Національна ідея, з одного боку, це ірраціональне явище. Це явище, яке сприймається не на рівні розуму, а на рівні серця. Зрозуміти неможливо, можна тільки повірити і піти за ідеєю. І другий який момент, національна ідея може лежати тільки в площині майбутнього. Це спільне ідеальне бачення майбутнього країни, це мрія, проти якої ми хочемо бачити нашу державу, нашу батьківщину і все наше суспільство. Якою б могла б бути українська мрія? Якою б хотілося бачити Україну? Безперечно, це не одна з демократичних, розвинених країн, це не цікаво. Одна з Україна має бути унікальною. Вона має явити диво всьому людству, всьому світові, прогресивного зростання і виходу на нові якості організації суспільства, економіки, науки, освіти, дати світові якісь взірці. З іншого боку, ми маємо величезні простори для того, щоб зреалізуватися в сфері перебудови, справді, пропозиції нових моделей освіти. А в космічній галузі Україна є одним з лідерів світу, про це мало хто знає. А в науковій сфері у нас прекрасний потенціал. З чим я зіткнувся? Я зіткнувся з тим, що якою б величною мрія не була, можливість її реалізувати залежить від якості суспільства і в першу чергу від морально-етичної якості. Всі ті лібералізми, соціалізми, навіть комунізми, всі ці ідеології, ідеальні проекти перебудови держави, вони всі упираються в якість людини. В будь-якій системі можуть бути люди, які працюють двадцять годин на благо суспільства, а знайдеться дві людини, які як паразити егоїстичні спаразитують на всьому соціальному організмі і призведуть загальне благо і всю ідею до занепаду. Все це описано ще було Оруеллом у Animal Farm. Хто читав, той знає, як свині все споплюжили. А що ж робити з соціальним, з нашим суспільством? Невідомо, скільки потрібно демократії, щоб на ринках продавці перестали обважувати покупців. Незрозуміло, скільки треба законів, щоб пасажири маршруток почали з повагою ставитися до пасажирів, водії маршруток до пасажирів, щоб водії поступалися дорогою пішоходам. Що для цього треба? Ну, мабуть же ж не революція якась, не закони, не верховенство права, щось зовсім інше. Це просто необхідно змінити якість суспільних стосунків. Коли я якраз осмислював цей момент, я натрапив на дуже цікаве соціологічне опитування, яке проводилося в Російській Федерації. Там серед користувачів інтернету, запит... ну, користувачів інтернету запитали, які причини є визначальними для еміграції з Росії. Там були перераховані корупція, політичний режим, економічна несвобода, дуже багато причин. Але що найцікавіше, на першому місці виявилася причина – звичайне побутове хамство.
Люди тікають з нездорового суспільства, в якому просто гидко жити, неприємно. Сама атмосфера в суспільстві така, і це є велика проблема. Люди виїжджають туди, де їм посміхаються, де їжу готують в ресторанах з, з любов'ю, з посмішкою, де транспортну інфраструктуру продумують з думкою про людину, а не з думкою про те, скільки грошей де вкрасти і відмити. Саме ставлення до людини інше. Так ось, ось це побутове хамство для мене стало а, зрозумілим, що є основною причиною всіх негараздів, які можуть призвести на нівець будь-яку найпрекраснішу мрію. Є відома теза про те, що рівень політики є повним відображенням морально-етичного рівня суспільства. І зважаючи на ту кампанію з дебілізації, яку проводять в Україні телебачення наше вітчизняне, я прекрасно розумію, чому кожен наступний демократично обраний мер Києва гірший за попередника. І це, на жаль, це не проблема влади, це проблема суспільства. Оцей морально-етичний рівень, його необхідно міняти. І тут я зіткнувся з тим, що мало запропонувати мрію, не так навіть і важливо запропонувати мрію, як важливо запропонувати цінності, на основі яких мрія може бути зреалізована, і Україна може за дуже короткий проміжок часу стати чимось принципово іншим. Колись я за свободу, за демократію боровся, аж тут раптом я зрозумів, що най, на, наша найбільша біда – те, що у нас немає любові в суспільстві, просто любові одне до одного. Як я вже сказав, той продавець на ринку, який обважує, він не любить покупця. Якщо він не любить покупця, то він може виростити свою картоплю на будь-яких пестицидах. Йому байдуже, отруїться тут покупець, не отруїться. Нашому водоканалу абсолютно байдуже, яку ми воду будемо споживати з-під крана. І це скрізь. Таксисту, який ставить двійний або трійний тариф, йому теж абсолютно байдуже, що постраждає пасажир. Так от, немає любові, її не вистачає. Ми дуже навчилися добре ненавидіти, і то вже є певна така традиція. Ненавиділи ляхів, москалів, жидів, кого завгодно ненавиділи. Тепер ненавидимо там Росію, якихось окупантів. Ось якось треба з цієї матриці вийти, з матриці ненависті вийти на, до любові одне до одного. І таким чином однією з найважливіших цінностей майбутнього я сформулював, власне, цьому і присвячена книжечка, це цінність любові. Якщо в суспільстві з'явиться любов одне до одного, хоч і хоча б думка про ближнього, тепла думка, то зміниться сама якість суспільних стосунків. Я теж сварився на владу, її дуже і проклинав, і матюкав, аж потім зрозумів, що мій сусід, який в багатоквартирному будинку прибирає сміття з-під своїх дверей під мої двері, думаючи лише про себе. Якщо він стане депутатом місцевої ради, буде погано. Якщо він стане міністром, буде ще гірше. Якщо взяти більшість водіїв з маршруток і поставити кудись на адміністративні, на адміністративні посади, буде взагалі жах. І в один момент я подивився «Свободу» на Інтері, телевізор вже сім років як викинув, а то довелося подивитися. Там зібралися всі, президент був, прем'єр-міністр, ще Ющенко тоді був президентом. Всі політики дуже клялися в любові до народу, як вони люблять його, кожен любить по-своєму. І від того тхнуло абсолютно таким лицемірством. Звісно, реакція у мене була емоційна, телевізор викинути, всіх їх обматюкати. Аж потім я зрозумів, що вони то певною мірою і не винні, бо ніхто їх не навчив любити. Вони в суспільстві не побачили модели поведінки або зразків любові до ближнього. Коли я з суто психологічної точки зору, вже облишивши політику, громадську діяльність, почав вивчати феномен любові до ближнього, виявилося, що людина може поділитися з ближньою лише тим, що вона має сама. Ви не можете позичити гроші сусідові, якщо у вас у самого кишеня порожня. І щасливою людину може зробити тільки щаслива людина. Відтак, щоб полюбити ближнього, треба навчитися любити себе. А ось тут сталося взагалі щось дивовижне. Виявилося, що наші сучасники, люди, абсолютно забули, що таке любов до себе, здорова любов. Чомусь одразу це починають асоціювати із самолюбством, самозвеличенням, як певним егоїзмом. Купив собі золотий годинник, я себе люблю. Це не прояв любові до себе. Більше того, сучасний егоїзм, споживацький егоїзм – це повна протилежність любові до себе. Бо справжня любов до себе – це глибоке усвідомлення самого себе і постійна, дуже складна робота по самовдосконаленню. Вирішенню власних комплексів, звільненню від страхів, опанування нових е, якихось е, вмінь, знань і постійна самореалізація. Людина має самореалізовуватися. Досягнувши гармонії з самою собою, людина має змінювати навколишній світ. Відтак, що найцікавіше, людина, яка починає любити себе, вона перестає бути споживачем зовнішнього світу, а починає навпаки думати, що я, що я можу дати навколишньому світу. І людина стає творцем. Творцем вона може бути де завгодно. Вона може бути творцем в родині. Вона повернулася з роботи, посміху, посміхнулася, принесла добрий настрій в суспільство, і вже вона створила добрий настрій. Творець. Можна бути творцем в робочому колективі. У мене один знайомий, а, діючи за ідеями любові, став творцем у вагонах електрички. Він кожен раз чекає електричку, в яку він сідає приміську.
І знає, що там будуть люди злі, буде всім мало місця. І він туди заходить, і він просто отримує величезне задоволення з того, що він комусь там місце оптимізує, когось заспокоює, з кимось поспілкується, комусь добре слово скаже. І вже за двадцять хвилин там в електричці прекрасний настрій, всі йдуть задоволені. Він став творцем, він більше не споживає навколишній світ. Я побачив, що ідея любові дає морально-етичний аспект всім іншим цінностям. Пропрацювавши в Європі, я побачив, що більшість того, що називається європейські цінності, воно насправді цінностями не є. Цінність має жити в серці. В Європі те, що називають цінностями, це вже складні раціональні конструкції, які існують на рівні мозку. Вони не є абсолютним імперативом до діяльності, бо імперативом є те, що в серці. Один німець, журналіст, я з ним так спілкувався, він дуже швидко зрозумів ідею, він каже, я розумію. Людина, дуже часто так виходить, людина, яка годинами може виступати про демократію, про права людини, тут же може вийти і по-хамськи поставитися до свого водія або секретарки, бо в серці порожньо. Любов до ближнього в Європі підмінили толерантністю. Всі змушені посміхатися одне одному, приймати одне одного, але ніхто не зобов'язаний, скажімо так, любити одне одного. Тому як тільки починається в Парижі або в Лондоні погром, на вулиці виливається величезна хвиля ненависті. Потім всі тільки дивуються, звідки ж вона взялась, ми ж такі толерантні. Свобода, як така, як раціональна цінність, вона на сьогодні позбавлена морально-етичного виміру. Свобода може слугувати як на конструктив, так вона може призводити і до жахливих деструктивних явищ. І таким чином свобода, якщо вона покладена на якийсь морально-етичний вимір, на вимір любові, вона стає свободою творчості, свободою самореалізації, свободою для чогось конструктивного, а не свободою від чогось. Інша цінність, яку я так побачив як фундаментальну і її описав, це цінність волі. Для того, щоб нам змінюватись, для того, щоб йти вперед, нам потрібна буде дуже потужна сила волі. Щоб хоч в Радянському Союзі, хоч в нацистській, нацистській Німеччині відправляти мільйони на страту або в концтабори, потрібна була дуже потужна сила волі. Але і спортсмену, для того, щоб кожен ранок просинатися, займатися і вдосконалюватись, теж потрібна сила волі. Головне той морально-етичний орієнтир, на що ця сила волі спрямована. Третя цінність, яку я змалював, вона мені так здалася теж певною мірою фундаментальною, це цінність гармонії. Людина, яка через любов до себе досягне гармонію всередині себе, гармонію в душі, вона творитиме гармонію і назовні, як я вже сказав, в родині, в колективі, в навколишньому середовищі. Що цікаво, я просто як юрист за освітою вів суперечки з теоретиками права. Яке призначення права? Регулювання суспільних відносин. Але регулювання як процес не передбачає жодного кінцевого якісного результату. Можна врегулювати так, що це дасть простір для корупції, для рейдерства, для якихось зловживань.
Буде дисгармонія. Насправді, можливо, необхідно регулювати так, щоб в суспільстві гармонізувати суспільні стосунки. Четверта цінність, яка теж випливає певною мірою з любові, це творчість. Як я вже зазначив, людина стає творцем, у неї ця пасіонарна енергія, яка в ній є, починає в творчому напрямку реалізовуватись. На сьогодні, насправді, в українців теж є дуже багато цієї пасіонарної енергії, але вона не організована, вона нікуди не спрямована, ніякою ідеєю не скерована. І, на жаль, вона марнується на виживання в умовах корупції, в умовах наших негараздів, недосконалого суспільства. Вся ця пасіонарна енергія, цей скарб, він просто розтринькується на сьогодні. Людина, яка стане творцем, вона почне активно змінювати навколишній світ. Вона почне нести гармонію, реалізовувати любов свого серця до світу і проявляти через творчість. Тоді значно стане меншими споживацькі і егоїстичні потреби. Це, відповідно, зразу позначиться на стані економіки, на ринку і на всьому тому іншому, але про це трохи згодом. І остання, п'ята для, для мене цінність, от уявіть собі суспільство, яке побудоване на любові до людини. Хіба в такому суспільстві буде, будуть люди змушені працювати на тій роботі, яка їм не до вподоби? На роботі, яка виснажує їхні психологічні сили, після чого людина просто в транспорті їде, абсолютно виснажена, смурна, озлоблена, вона йде в такому настрої в свою родину. Це катастрофа. І тут ми виходимо на ідеї Сковороди про споріднену працю. Україна майбутнього – це країна спорідненої праці, де кожна людина займатиметься тим, що їй до вподоби, те, тим, що їй хочеться. Нові цінності дають новий вимір ідентичності України. Якщо охарактеризувати коротко, можна підібрати декілька епітетів практично до кожної країни. Японія, там, технології, прогрес, там, Німеччина, педантичність, дисципліна, якість. Франція, певна така витонченість, вишуканість, гедонізм такий. А от Україна. Чим може бути Україна? О, прекрасно. Ще, ще, <laughs> да, ще давайте. Корупція, ще проституція, Чорнобиль, люди сміття, Янукович. Так от, якщо змінити цінності, змінити якість суспільних стосунків, то Україна може характеризуватися як країна любові і гармонії. Що Україна може запропонувати світові? Ми навряд чи можемо виплавляти більше чавуну, ніж Китай, ми навряд чи зможемо робити кращі айпади, ніж Сполучені Штати, робити кращі автомобілі, ніж японці на сьогодні. Що ми можемо запропонувати? І найголовніший наш потенціал – це людський потенціал. Я більше ніж переконаний, що українці люди дивовижні, бо вони в собі поєднали характеристики західноєвропейської людини і східної людини. Західноєвропейської людини, яка є достатньо раціоналізована, щоб мислити, бути інтелектуально розвиненою і сприйняти всі досягнення науки, техніки, прогресу.
Але і людина достатньо духовна, яка живе серцем. Ось та філософія серця, яку прописав Григорій Сковорода, вона притаманна українцям. Німцям – ні. Німці не можуть зробити те, що можуть зробити українці. Насправді, українці можуть дати світові принципово нову якість суспільних стосунків, принципово нові моделі організації соціуму і взагалі поведінки, якість людини змінити і показати це як взірець всьому світові. На мене накидалися інтелектуали, що оближте ваші розмови про любов для церковних проповідей. Україні потрібні реформи, а в тому числі і електронне врядування, електронна конституція, там ще якісь такі раціональні конструкції. Я почав замислюватись. Хіба справді любов є тільки абстрактною якоюсь теорією, якоюсь абстрактною цінністю, яку не можна застосувати в практичному житті? Я виявив, що весь сучасний світ побудований на ненависті до людини. Якщо ви пригадаєте фільм «Матриця» дев'яносто дев'ятого року братів Вачовські, то там людина представлялася всього лише як джерело енергії для матриці, для глобальної системи. На жаль, на сьогодні всі ми з вами є лише гвинтиками в колосальній машині світового споживання. Ми не потрібні цьому світові як люди, ми потрібні тільки як одиниці споживання. Жахливо, що людина на сьогодні більше не оцінюється як мета, людина стала ресурсом. Це такий самий ресурс, як деревина, як вугілля, як дешевше навіть, ніж гроші. В сучасному світі необхідно, щоб люди споживали якомога більше. Для цього в першу чергу потрібно, щоб люди були несвідомими, щоб більшість потреб, які у людей виникають, щоб вони були неусвідомленими на глибокому рівні. Людина хоче щось, вона цим керується. Вона навіть не задає питань, а чи це мені потрібно. А друге, людина повинна бути в постійно незадоволеному стані, пригніченому, депресивному, незадоволеному. Буквально на всьому цьому побудована махіна рекламної індустрії. Тільки ви задовольнили свою потребу, наприклад, купили нові, новий мобільний телефон. Через декілька місяців вас вже почнуть мотивувати купити новий мобільний телефон, бо з'явилася нова модель, ще краще. У мене пальто, яке я вже сім років ношу. Два роки тому назад я прийшов в Брюсселі магазин, мені кажуть, о, ні, ні, це вже не те пальто, воно має бути приталеним, ні. Та яка мені в дідька різниця, приталене пальто чи не приталене? В ньому зручно, в ньому тепло, і все цього достатньо. Ми практично не замислюємося, чому через кожні два-три місяці або півроку нам програмне забезпечення пропонує оновлення, обновіть, обновіть, обновіть. І вся ця індустрія побудована на тому, щоб ми постійно споживали. Римський клуб ще в сімдесяті роки підготував доповідь «Межі зростання». Я точний рік не пам'ятаю, але було проаналізовано, що за сучасних темпів зростання економіки це зростання не може бути безкінечним, тому що ресурс кінечний на планеті.
Тому треба якось переосмислювати ситуацію, а переосмислення немає і досі. Людей в депресивному стані заганяють лікувати депресію пивом, алкоголем, тютюном. Є комплекс неповноцінності, покури гламурну цигарку, ти вже крутий. Тобто, розумієте, закладаються мислі-віруси і мис- мислепрограми, які починають діяти як імперативи для поведінки дуже багатьох людей, і це біда. Найгіршою трагедією для світової економіки є здорова, щаслива людина, яка їздить на велосипеді. Вона бензин не купує, вона машину не купує, її не ремонтує, запчастини їй не потрібні. Вона щаслива. Їй не потрібно постійно щось споживати, лікувати свій стан шопінгом. Вона, їй всього достатньо, вона задоволена життям. Вона не хворіє, відтак вона не купує ліки, вона не купує ліки, починається спад в фармацевтичній галузі, починається спад В В П і так далі, і таке інше. На жаль, на сьогодні сучасна система економіки побудована таким чином, щоб все, що ми купуємо, було або одноразовим, або виходило з ладу раніше, ніж термін його експлуатації, щоб ми знову були змушені йти і купувати. Це система нелюбові до людини. Я подивився, а як, якою б взагалі була б країна, де була б любов до людини? Ну, по-перше, людина, яка б полюбила б себе, вона б сама б змінилася б. Вона почала б діяти усвідомлено, вона б стала б відповідальною, вона б стала б творцем, як я вже казав, перестала б бути споживачем, почала б прагнути постійно самовдосконаленням і стала б творцем, активним творцем, діячем. З іншого боку, в суспільстві панувала б гармонія і дуже багато навіть якихось корупційних діянь, вони б стали просто б неймовірними б. Бо одна людина, яка себе любить, не дозволить собі принизитись до рівня корупціонера, а інший не дозволить собі принизитись, щоб стати корупціонером і взяти хабаря. Це абстрактний такий приклад, але якщо подумати, можна ще багато прикладів наводити, щоб змінилося. Далі змінилася б система освіти. Дуже часто у нас пропонують реформи, в рамках яких намагаються реформувати систему освіти, не замислюючись про те, яку країну ми хочемо побудувати і яку систему соціальну ми хочемо мати на виході, яка якість людини нам потрібна. Відтак, замість того, щоб справді сприяти зростанню і розвитку дитини і перетворенню її в повноцінного індивіда, самостійно мислячого, наша система освіти на сьогодні з одного боку зомбує, з іншого боку створює величезну кількість комплексів, страхів, обмежень, стереотипів, дає величезну купу непотрібних фрагментарних знань, готує масового споживача ширпотреба і не більше.
В системі, в якій би була б любов до дитини, найперше прагнули б того, щоб дитина розвивалася, пізнавала б себе і розуміла, ким вона хоче бути в цьому світі, які є в неї таланти, як вона має взаємодіяти з, з ближніми своїми, чого вона має остерігатися, як вона має звільнятися від страхів, як вона мусить будувати свої стосунки зі світом. Що найдивніше, Іван Єфремов, радянський фантаст картини майбутнього, змальовував приблизно з такою системою освіти, в якій немає просто нашпиговування знаннями за якоюсь чіткою програмою, а де є в першу чергу виховання особистості, індивідуальності індивіда, світоглядно самостійного і свідомого. Ось ця система освіти. Система охорони здоров'я. Тут, мабуть, навіть і говорити не треба, які були б зміни, які б, якби взагалі з любов'ю ставилися б до людини, лікували б не хвороби, а підтримували б здоров'я. Тут дуже багато чого можна змінити. В чому я дійшов остаточно висновку? Що любов до себе і взагалі любов як цінність, вона призведе не тільки до зміни поведінки індивіда або якоїсь частини суспільства, вона може призвести і до глобальної зміни поведінки всього народу, етносу, нації. Сьогодні українці себе не люблять і любити себе не вміють взагалі. Якби українці себе любили, то вони б на жоден день не дозволили б в своїй країні того бардаку, який ми вже маємо два десятиліття. От, власне кажучи, для мене Омріяна Україна – це взірець, це духовний провідник людства в третьому тисячолітті, який в першу чергу змінить саму людину. Це новий етап розвитку людства.